Українська мова стає все популярніше. Наразі в Steam наша державна вже обігнала італійську і стрімко набирає оберти. чотирнадцяте місце залишило позаду і чеську, і іспанську, а вже дихає в потилицю тайській, а там і турецькій мовам. нуль цілих шістдесят шість відсотків гравців грають українською, і я закликаю вас збільшити цей показник. Бігенько біжимо і ставимо Steam на українські рейки. Ще трошки, потрошку і втрапимо і до десятки лідерів, тому хутесенько. Привид Цушіми вже скоро вийде на П К, а саме шістнадцятого травня, але й про консольну версію не забули. Маємо оновлення два крапка дев'ятнадцять, яке додає до гри підтримку кросплею, аби можна було грати і на консолі, і на П К. Дещо повиправляли вони проблеми із проблемними рівнями, ну і, звісно, пофіксили баги і стабілізували стабільність гри. Тому зараз саме час повернутися до старої Японії або приготуватися до забігу на П К, себто відкласти гроші на це діло. Від мене ви можете отримати благословення і рекомендаціон, адже гра дуже чудова і, на мій смак, одна з кращих ексклюзивів попереднього покоління PlayStation взагалі. Видавництво Мальопус анонсували перевидання свого першого ігрового артбуку. Так, якщо ваші полички ще не мали оцю красу, це по Death Stranding, якщо ви не впізнали, є чудовий шанс передзамовити його і нетерпляче чекати. А ще у цього ж видавництва вийшло оновлене видання кулінарної книги по всесвіту Відьмака з унікальною передмовою від C D Projekt та їхньою офіційною термінологією. Чи значить це, що ми якось можемо отримати українську мову і до третього Відьмака офіційно? Дуже хочеться вірити, адже, як бачите, у самих розробників ця термінологія вже існує. Можливо ж, не дарма? Серед інших книжкових новинок видавництво «Наша ідея» анонсує передзамовлення дев'ятого тому «Ательє чаклунських капелюхів». Сама дуже чекаю, тому що «Ательє» – це взагалі моя перша манга, тому як мінімум мій внутрішній книжковий дракон хоче зібрати її всю. А також РМ повідомляє, що скоро вийде і восьмий том серії казок Біла Вілінгема. Він доступний до передзамовлення, а сьомий том вже вийшов і доступний для покупки. А от у видавництва «Небо» стався фактично реліз книжки, на яку я дуже чекала. Це «Королі жорстких земель», і якщо ви любите фентезі і рок, це ваша тема. Якщо дуже коротко, у цьому всесвіті є групи вбивць і монстрів, які діють на кшталт рок-бендів. Вони дають турне, у яких ганяють країною і на аренах вбивають різних монстряк, ну щось типу рок-шоу. Але крім цього вони не нехтують заробляти на життя вбивством почвар в якихось чагарниках. І от маємо в центрі сюжету банду, яка вже склала свої мечі на полиці біля каміну і ніби як монстри в їхньому житті зустрічаються лише коли вони розповідають про браві походеньки своїм дітям. Але одна з доньок учасника банди вже і сама доросла до здобування цих легенд, але встряла в халепу. І татко її збирає свою стару ватагу, аби доньці помогти. Тож як герої, які вже б у ліжечку з хворою спиною лежати, а не по чагарникам ганяти, будуть справлятися, читайте вже самі якраз таки в цій книжці. В історії є продовження, друга частина під назвою Bloody Rose, але допоки небо її не анонсували, а я дуже на це сподіваюся.
Я колись поспішила, заявивши, що Hi-Fi Rush вийде на Switch. Але, знаєте, хтось там у всесвіті почув і таки поспішив втілити моє пророцтво в життя. PEGI, агентство, яке наділяє ігри віковими рейтингами, видало такі вже й на пригоди Чая і його команди. Так, допоки офіційного анонсу на порт гри ще не було, але, гадаю, він не за горами, адже просто так такі рейтинги не роздають. Можливо, коли ви дивитесь це відео, гра якраз і вийшла вже, або принаймні її анонсували. Але є й погані новини, як то кажуть. Пару днів тому Microsoft закрила студію, яка створила якраз таки Hi-Fi Rush. Разом з Tango Gameworks, це саме студія, під закриття потрапили і Arkane Austin, а це вже студія, яка створювала Redfall. Як ви пам'ятаєте, досить таки провальний реліз. Про нього варто взагалі говорити окремо, тому що там проблеми не тільки в студії, а в керівництва, яке змусило робити цю гру, але крім багатокористувацького провалу, Arkane Austin робила і інші ігри, адже працювали вони і над Prey, над Dishonored, і над Deathloop. Як заявляють представники Microsoft, закриття ніби як не пов'язане з невдачею Redfall, а пов'язане саме з майбутніми перспективами студії. Ніби як це рішення було прийнято в складних умовах і при виборі проєктів, які вимагали більше інвестицій і вже працюючих проєктів, тобто тих, хто знаходиться в активній стадії виробництва, боси обрали закрити перше. Скоротити студії, які ще не роблять, але поки просто пропонують. Враховуючи, що вони пропонували, хочеться плакати. Мені здається, там якісь внутрішні процеси, які незбагненні, які господні замисли, але в індустрії цю новину сприйняли дуже і дуже негативно. В цілому, як і більшість новин про закриття студій. Але є нюанс, адже Arkane Austin працювала над оновленням до гри, дуже масштабним і дуже класним, як заявлено. Можливо, скоріш за все, воно не вийде, а якщо й вийде, це буде якийсь огризок. Сама Redfall нікуди не дінеться, залишається в мережі для грання, допоки її сервери не вимкнуть. Але ді ел сі, за яке гравці вже встигли заплатити гроші, гра очікувано не отримає, а всі гроші будуть повертатися гравцям назад. Команда, що працювала над Hi-Fi Rush, яку також закрили раніше, пітчила продовження, але, певно, не так сильно воно вразило босів студії. Кажуть, ігророби хотіли ще більше ресурсів, і не дивлячись на фактичний успіх їхньої гри, а я нагадаю, що Hi-Fi Rush анонсували і виклали фактично в один день. І не маючи маркетингу взагалі, гра дуже непогано продалася. Однак боси все ж відхилили пропозицію другої частини і повністю закривають студію. Дуже шкода. А от що взагалі до сліз шкода, це те, що Arkane Austin пітчили якраз таки Dishonored три. Боже, я так люблю той Dishonored, що хоч плач тепер. Знову ж таки, франшиза вже успішна. Чому ні? Ну, студія подумала, що це не цілеспрямовані витрати, адже для третьої частини збезчещеного потрібно було б розширювати штат і вкладати гроші, а цього вирішили просто не робити. Кажуть, головна компанія, яка тримала ці студії, наразі буде концентрувати всі свої гроші і можливості на наступних частинах Fallout і також на іграх по всесвіту Doom. А от зробили б екранізацію по Dishonored Amazon, був би Dishonored три.
Славетні мойри підказують, що на нас чекає ще більше новин про закриття, здорожчання підписки Game Pass і, може, буде менше ігор від студії Xbox. Hades два вже вийшла в дочасний доступ, і ви нарешті можете пограти. Нарешті повернутися в пекло, аби поглинути нову пригоду. На тлі цієї новини дехто в мене питав, чому ж її немає в eShop, тобто на Nintendo. Тому звертаю вашу увагу, це поки що дочасний доступ, який доступний тільки в Steam. Так, нам не дадуть зразу всю гру, так, це не повноцінний реліз. І так, ваш прогрес може не зберегтись, скоріш за все, він точно не збережеться. Але цінник наразі нижчий, ніж буде на релізі. Тобто, купивши гру зараз, ви можете вже в неї пограти, оцінити, залишити фідбек ігроробам і просто потім чекати, коли буде реліз, не переймаючись, що треба знову витрачати гроші. І насправді старт у гри дуже потужний. За перший день піковий показник перебив загальний піковий показник першої частини, фактично вдвічі. А станом на дев'яте травня і на сьому годину вечора взагалі піковий онлайн скаконув до ста трьох тисяч гравців одночасно. Гадаю, далі буде ще більше. І направду продовження у гри вже насиченіше, ніж перша частина. Навіть у ранньому доступі маємо багатько сюжету, лору, історії та забавок. Я вже спробувала і час від часу збираю групку хтонічних ентузіастів на Twitch, аби пострімити для них, тому заходьте, якщо бажаєте. І спробувавши, я можу сказати, що гра відчувається дещо інакше, ніж перша частина. Візуал виглядає якісніше, хоча зберігається стиль. Боївка різноманітніша, до того ж до нас приєднаються і нові боги з Олімпу. Самого Загрея я не бачила, але наполегливо шукала. Наша зав'язка – віднайти родину, а для цього треба заглибитися у пекельні недра, що ми успішно, хоча скоріше ні, враховуючи скільки треба помирати, робимо. Ну а наявність української мови у грі робить її просто must play для мене і, сподіваюсь, для вас також. Тому рекомендую вам спробувати. Модороби, займайте позицію, адже скоро вам дадуть у руки погратися повним редактором модів для третього Відьмака, ще й офіційним. Це дасть вам змогу створювати власні квести, локації, місцини і історії. І це навіть буде безкоштовно. А скільки ж можливостей це дає для створення різних відео? Ловіть собі ідею. Якщо хотіли робити контент на YouTube, але соромитесь, робіть машиніми відео по Відьмаку. З цим модом це буде досить комфортно. Бо ж ця велика пісочниця буде доступною в Steam, Epic Games та джі о джі. Так, виключно на П К поки що. Тож двадцять першого травня вривайтеся назад на відьмачий континент і рухайте там і створюйте все, що забажаєте. Чи є у нас анонс нової консолі від Nintendo? Краще, у нас є анонс анонсу. Нещодавно стало відомо, що ніби як Nintendo має анонсувати свою консоль до кінця фінансового року. Це себто до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Принаймні про це сказав Фурукава, президент Nintendo. Хоча він ніби як сказав, що ми маємо випустити цю консоль, але мені здається, тільки анонсувати. Корпорація активно готується представити свою нову дитинку світові, а ще паралельно готується до Nintendo Direct, який пройде в червні. Щоправда, чи буде цей анонс там, мені здається, точно ні. Однак офіційно відомо, що ігри, представлені в червні, будуть анонсами релізів цієї осені-зими. Ну а офіційна тема цього Nintendo Direct все ж таки відеоігри виключно.
Легендарний Марк Геміл повертається до своєї старої ролі. Джедайський син знову буде божевільно хихотіти голосом Джокера у мультиверсі, який от-от мають випустити. В додаток до цього буде ще й голос Бетмена, якого озвучував Кевін Конрой, який, на жаль, нас вже покинув в цьому світі, але встиг озвучити Бетса для цієї гри. Якщо ви не знали, це канонічна парочка, адже у дев'яностих саме вони озвучили цей тандем у мультиплікації. Але у дві тисячі двадцять другому році, коли Конрой помер, Марк Геміл сказав, що більше не буде озвучувати Джокера, адже його Бетмена немає. Однак наявність голоса Кевіна у мультиверсії, схоже, дала йому можливість знову попрацювати з другом, хоч і отак от таким сумним чином. Але це не останній їхній вихід. Як повідомлялося раніше, анімація по Лізі справедливості та що Crisis on Infinite Earths також матиме у касті цих двох ікон жанру, адже Кевін встиг попрацювати і там. А виходить цей фільм вже скоро, шістнадцятого липня цього року. На Україну чекає перший документальний фільм про створення відеогри. шістнадцятого травня в мережі «Планета кіно» стартує показ документалки по «Сталкеру». Побачимо на великих екранах, як і ким створювалась джі ес сі і власна серія ігор. Це все буде в рамках проєкту «Епізоди» від команди, яка знана нам серіалом «Спалах». Якщо ви його не бачили, неймовірно рекомендую, адже звідти можна дуже багато чого дізнатися про українську культуру і зрозуміти, що вона не така й маленька, на відміну від цюцюрки людини, яка нам колись з вами про таке казала. Тому рихтуйте нон-стопи батони і збирайтесь на перегляд, адже своє треба знати і ще й цінувати. Збирайте речі, маленькі гобіци, на нас знову чекає мандрівка в Середзем'я. Тут нещодавно у Warner Brothers були брифінги по останнім фінансовим звітам, на якому гендиректор компанії оголосив, що скоро ми з вами побачимо новий фільм по Всесвіту Володаря Перснів. Попередньо брати Ворнери ціляться з новим релізом на дві тисячі двадцять шостий рік, а наразі ніби вже ведуть роботи над сценарієм. За продюсерське крісло цього разу сяде знову Пітер Джексон, якого хочуть залучити до кожного етапу роботи. Тільки не як з Сапковським, окей? Звісно, жодних подробиць наразі ми не знаємо, але кажуть, що стрічка буде про Голума, і його знову втілить на екрани Енді, наше золоце, Серкіс. Пан Голос Голума ніби як підтвердив це у себе в Інстаграм, де радо зазначив, що золоце повертається. Тому бажаємо натхнення пану Серкісу і чекаємо, аби наші вушка почули це легендарне в кінотеатрах. А парад скасувань продовжує Remedy. Студія творець Алан Вейка та Control розробляли гру під назвою Kestrel. Це мав би бути мультиплеєрний проєкт. Його ви могли чути під кодовою назвою Vanguard. Але, як розумієте, проєкт закрили. І взагалі, можливо, це й не добро, адже тепер студія буде більше концентруватися на своїх проєктах по типу ремейків Макса Пейна і другого Control. Якщо ж вас цікавила доля Алана Вейка, то над доповненням працюють. А от ті вище згадані мною ігри поки перебувають в статусі очікування на вільні робочі руці, себто лише в концептах. Netflix повертається до сімейки Адамс, а саме стартував процес зйомок другого сезону Wednesday. Перший епізод вже знімає Тім Бертон, чи Бартон, як правильно, Тім Бертон чи Тім Бартон, там оця літера, вона мене постійно збиває. Я завжди казала Бартон, але мені каже інтернет, що треба казати Бертон.
Коротше, процес пішов, але допоки Netflix не каже, коли саме будемо мати дату релізу. Серед новин маємо і такі, що підтверджують появу нових культових акторів. Наприклад, Крістофер Ллойд. Кого саме він зіграє, невідомо, але в серіалі точно з'явиться. І це не дивно, адже ті, хто дивився екранізації сімейки Адамс дев'яностих років, вже бачили його там у ролі дядька Фестера. Крім пана Ллойда, в кадр до Бертона влізе і також і Стів Бушемі, який замінить даму мого серця Гвендолін Крісті на посаді директора Невермора. Так, я обожнюю цю актрису, вона неймовірна. Серед ігор з українською мовою поповнення Animal Well вийшла і вже розриває рейтинг і оцінок. Кажуть, маємо новий такий собі Hollow Knight по формату інді-ігор. Але гра бере інше. Не треба буде страждати в битвах з босами, <laughs> гірше, треба буде страждати і думати головою. Багато досліджень, головоломок, нелінійність, а ще розсудливість, яка вам знадобиться. Певно, на нас чекає ще один піксельний шедевр, бо вже кажуть, що ця гра на роки, тобто деякі головоломки там такі складні, що ми вирішувати їх будемо роками. А ще ось-ось вийшла Little Kitty Big City відразу і на Xbox, і на Nintendo, і в Steam, де ви можете гратися за малого бешкетника кота і досліджувати велике місто, в якому опинилися. Ні, це не Stray, тут все не таке серйозне і похмуре. Скоріше, це щось на кшталт Untitled Goose Game, де треба байдики бити від особи кота. Ідіть пробуйте, я ж зі своєю алергією, певно, це пропущу. Та жартую, також спробую. У рекомендаціях, що почитати, сьогодні неймовірно затишне фентезі «Легенди та лати» від Тревіса Болдрі. Гадаю, ми всі чули про ці бравурні пригоди у цих фентезійних всесвітах, як маги з останніх сил і мани кидалися фаєрболами, як хвацько прошмигнули пройдисвіти у найпотаємніші куточки за скарбами, уникаючи смертельних пасток, як меч варвара розсік шию могутнього ворога і його сокиру окропила темнюча кров. Але що стається після цього всього? Після того, як пригодники вже більше не жадають пригод. І відповідь якраз є за цією паліторкою. Вів орчиця, яка все життя заробляла собі копійчину кривавими способами, полювала на людей, інших особистостей чи монстрів, але якось доля звела її з кавою, і вона закохалася. Орчиця заробила собі грошиків і вирішила відкрити кав'ярню в місті, де про каву взагалі ніхто майже й не чув. Адже це щось далеке, гномське, і люди такі не звикли пити взагалі. Однак Вів дуже вмотивована і цілеспрямована, тому щось у неї має вийти. Про те, що саме має вийти і як, а ще про замовляння, підступності, дружбу та затишок, читайте в цій книжці. Мене вона неймовірно порадувала своїм існуванням, і я тричі пошкодувала, що не натрапила на неї, допоки грала в браму Балдура. Вона просто тоді ще не вийшла. Ні, це не забуті королівство в цьому сеттингу, але повірте, цей всесвіт буде вам дуже знайомим, адже сам Тревіс Болдрі сильно дотичний до нього. Він озвучує купу аудіокниг по ді енд ді, і він взагалі дуже любить ді енд ді. Однак його творіння дуже сильно нагадає вам знайомі деталі, які відлунюють у ріжках сукуба чи у вушках гобліна. У цієї книжки також є продовження, чи то ніби як приквел про Вів, на анонс і реліз якого я вже дуже чекаю. Стали відомі найприбутковіші фільми минулого року. На першому місці наші крутезні братики Маріо, які заробили п'ятсот п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. Далі йде Барбі з прибутком у чотириста двадцять один мільйон. Як бачимо, людство еволюціонувало до дитини Тодлера, яка любить бавитися в Барбі і заліпає в Маріо.
Обнадіює. Трійку закриває Людина-павук крізь всесвіти. А ні, еволюціонувала до школяра. Трошки краще. Далі йдуть Черепашки-ніндзя, погром мутантів. І закриває п'ятірку дорослий фільм «Оппенгеймер». Як бачимо, дорослі, певно, мало ходять в кіно. Або ж ходять і просто всі ми діти. Anyway, дуже тішить, що Маріо так сподобався, адже великі корпорації люблять великі гроші. Тому, гадаю, буде нам і продовження про братиків, і ще й Зельда також. Але тепер сподіваюся на ще кращу якість, або принаймні аби не гірше. А точно найкращої якості мої любі постійні спонсори цього каналу. Андрій Лейд, Ярослав, Нос Джуніор з поверненням, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Пасанець, Дмитро Райнчук, Дубинний В'ячеслав, Михайло Бровченко, Пелен Смерт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Крапка, крапка, джі ен сі сі ейч ді ес, Артем Вавілов, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільді, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Фрей Інверс, Юра Крот, Аденіт Ел От, Алекс Довиченко, Алтавіста дев'яносто дев'ять, Амір Пантікразіс, Антон Іб, Дастін Гук, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Пеньковський, Дженіус Квест, Гарентіус, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Іван Гелсінг, Джо Джім, Кирил Свидерський, Лінкольд, Макс Фастфолкер, Назарій Мартинюк, Оборона, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Купер Малко, Віталій Коліяк, Влад Шеляк, Вервулф Танда. І вам всім величезна подяка. Сподіваюся, ви вже поїли пасочки, ковбасочки і тепер готові працювати далі. Що ж, коли б ви не дивилися це відео, гарного вам ранку, доброго дня чи на добраніч. Мені треба вчитися закінчувати фрази і декілька секунд дивитися в камеру, щоб потім зробити гарний перехід. Є проблеми, про які не говорять. Якщо ви не знали, це канонічна парочка, адже у дев'яності саме вони озвучили цей тандем у мультиплікації. Але у дві тисячі двадцять другому році Конрой помер, а Марк Геміл сказав, що не буде озвучувати більше Джокера, адже його Бетмена вже немає.
Сумніше трошки в кінці. А то ти так тр.
Людина просто фанатіє від Марка Геміла і від Кевіна Конроя, тому він такий сумніше. Де сльоза? Але у дві тисячі двадцять другому році, коли Конрой помер, Марк Геміл сказав, що більше не буде озвучувати Джокера, адже його Бетмена немає. Достатньо сумно. Опрулено.